Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. У цьому відео ми з вами поспілкуємося щодо тих якостей, якими повинен обладати лідер. Не керівник, не директор компанії, а саме та людина, яка здатна та повинна вести за собою людей. Перша якість, про яку я хочу сказати, це вміння вірити в себе. Вірити в себе попри все, що б з вами не відбулося. Вірити в себе попри невдачі, попри помилки, попри невірні дії, попри осудження суспільства або навколишніх, навіть попри звільнення з роботи. Якщо ви будете вірити в себе, це не самовпевненість, це не корона, як то кажуть. Це віра в свої сили, в те, що ви зможете, в те, що ви справитесь, в те, що те, що ви робите, це вірно. Ось. І бути чесним з самим собою. Це дуже важливо. Наступна якість, про яку я хочу сказати, це вміння просити. Просити про допомогу, просити про співучасть. Ось, не командувати, не наказувати, не керувати, а саме просити. Просити, поставивши себе на рівень з тими людьми, з якими ви спілкуєтесь, не зважаючи від їх соціального статусу, інтелектуального рівня, фінансових спроможностей тощо. Тобто ви повинні бути без корони, ви повинні вірити в себе, але розуміти про те, що якщо у вас не виходить, нічого соромного нема, аби попросити про допомогу. Попросити про допомогу тих людей, які дійсно можуть допомогти, а не просто у будь-кого. Наступна якість – це вміння прогнозувати. Вміння прогнозувати полягає не в тому, щоб ви могли прораховувати кілька шагів наперед. Ні. Воно полягає у тому, щоб ви могли ці кілька шагів підлаштувати під ту ціль, яка у вас стоїть. І всі, хто залучені у цю подію, рухались у вірному для вас напрямку. Це одна з навичок ефективного керування. Наступне – це здатність об'єднувати людей. Об'єднувати людей за поглядами, за цілями, за принципами, за потребами, за інтересами, за настроєм, за емоціями. Якщо ви це будете робити, то люди будуть самі навколо вас гуртуватись. Наступне – це здатність нести відповідальність. Відповідальність за свої дії і лише за свої, а не за дії своїх підлеглих. Чому так? І чому раніше це могло звучати у певних моїх відео трошки інакше? Тому що зараз я розумію, що кожна людина, вона відповідає за свої дії.
Рівень цієї відповідальності дійсно різний. Деколи він великий, деколи він низький, але ми не можемо відповідати за дії інших людей. Ми можемо відповідати за те, що ми зробили для того, щоб ці люди не скоїли ті дії, які вони скоїли. Ми дещо не можемо впливати на певні обставини, які зараз нас оточують, наприклад, це війна або якийсь обстріл, або ще щось. І дуже важливо розуміти, що ми несемо відповідальність за наші дії, персонально за наші. І дуже важливо їх відокремлювати від загалу, який оточує нас. Наступна якість, про яку я хочу сказати, це чесність. Чесність з самим собою, чесність з тими людьми, які вас оточують, чесність у ваших поглядах, у ваших словах. Неправда. Зверніть увагу, неправда. Чесність. Інколи, керуючи компанією або керуючи людьми, дійсно не треба все викладати. Або треба це довести якось інакше, ніж прямо. Для того, щоб не травмувати людей, для того, щоб зберегти їх настрой, для того, щоб не демотивувати і таке інше. Але ви повинні бути чесним. Чесним з собою, чесним з тими людьми, які вас оточують. Ось. Наступна якість, про яку хочу сказати, і це, мабуть, остання якість, о якій я скажу у цьому відео, це доброта. Лідер повинен бути добрим. Добрим і сприймати людей не за порівнянням з самим собою, а сприймати людей за тим, ким є вони. І виключно з цієї позиції приймати певні рішення щодо цих людей, оскільки від вас, від вашої поведінки, від вашої моделі спілкування, від вашого відношення до них може бути змінена їх доля. Це треба розуміти. Ось те, що хотів сказати, а всім вам бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео.